Шановні члени вченої ради, шановні студенти. Відверто кажучи, я думав, що в цих стінах я вже більше не буду ніколи хвилюватися. Але сьогодні, повірте, я, мабуть, трішки більше хвилювався, ніж майже 4 роки назад, коли був тут 10 вересня разом з президентом України Володимиром Зеленським. Я пам'ятаю ті миті і ті емоції, які вирували в мене в серці, в душі. І найбільше з настановчої промови президента я запам'ятав одну фразу. Він мені сказав: Віталій, пам'ятайте, що посада голови обласної державної адміністрації тоді ще – це про відповідальність. І це про те, що вам дано шанс зробити для області і для України в цілому. І це був наріжний камінь початку моєї кар'єри голови області. Друзі, я сьогодні постараюсь словами це виразити, але я сьогодні натхнений, я сьогодні зворушений, схвильований, але разом з тим у мене один з кращих днів у 2023 році. У мене спокій і емоції на душі, тому що я відчуваю енергетику залу і я бачу ваші очі. Проблема комунікації з моїм департаментом комунікації в тому, що вони говорять: Віталій Станіславович, чому в Острозькій академії ви ніколи не йдете по тій промові, яку ми вам написали? Та тому що тут ти виходиш на сцену до мікрофону, ти дивишся в очі і ти розумієш, що ти говориш серцем. І коли я запитав, а яка тема інаугураційної лекції, пан ректор своєю такою притаманною посмішкою сказав: ваш вибір, будь ласка, обирайте. І я хочу з вами сьогодні говорити про серйозні речі. Хоч на душі легкість, але важливо висказати і промовити до вас те, що б я хотів, щоб у вас заклалося всередині. Пане ректор, з вашого дозволу почну. До речі, хочу пожартувати, це точно докторська робота, за яку ніколи не звинуватять в плагіаті. Так що дякую. І я точно розумію, що це аванс довіри, і нам з Михайлом ще багато чого доведеться зробити для Острозької академії, щоб мантія не тиснула. І, Михайло, я зрозумів, чого ти так толерантно мене пропустив вперед. Хотів подивитися, як це все відбувається, <laughs> і тобі буде легше. А насправді я щиро вдячний за вибір Щиро вдячний за вибір мого партнера по інаугурації сьогодні Михайла Весельського, тому що я дійсно вважаю, що це мега достойна людина. І ті проекти, які Михайло вже зробив, вони достойні наслідування. І я попрошу Михайла, щоб ми спільні проекти і далі продовжували робити в Рівненській області. Тому що те, що вже зроблено в Житомирській області, в інших областях, це приклад для наслідування. Отже, тема лекції. Я обрав сьогодні тему промови і лекції «Відповідальне лідерство». Знаю, що це словосполучення «відповідальне лідерство» в цих залах Острозької академії ви чули багато разів, і ви вже самі можете, як студенти, читати лекції про лідерство. Друзі, я думаю, що ми народили феномен під час широкомасштабної війни. Феномен України – це лідерство в епоху мінливості. І мінливість планування, коли ти не можеш передбачити всі обставини наперед. Коли ми з вами забули, що таке графік, коли ми маємо сподівання, очікування, а, на жаль, корективи зовсім інші. І саме поняття лідерства стало трохи іншим. Що я зрозумів на своїй позиції і будучи з вами разом пліч-опліч під час війни? Що лідерство – це перш за все про прийняття рішення. Що б не відбувалося, але якщо ми стали з вами на дорогу лідерства, ми не маємо права не приймати рішення. Навіть якщо це рішення трохи здається неправильним в контексті прожитого, але доведено до кінця, то це рішення правильне. Друзі, перший наріжний камінь лідерства в епоху мінливості – це приймати рішення. Не відсторонюватись, не відходити в сторону і не думати, що обставини самі за вас приймуть рішення. Ні. Кожен з вас відповідальний за те, що ви зробите сьогодні. І будь-кого від учня до академіка день сповнений прийняття рішень. І я вас попрошу віднестись до цього дуже свідомо, тому що будь-яке щоденне рішення може вплинути надзвичайно на ваше життя в майбутньому. Одне з таких ключових рішень ви вже прийняли, вступивши до Острозької академії. Тому що це рішення, яке точно вплине на ваше життя, і ви підете в світи, гордо несучи звання випускника Острозької академії. Острозька академія відрізняється тим, що тут люди по духу, люди по цінностям. Це не просто навчальний заклад. Це велика сім'я, велика родина, яка формує основу нації.
Будь-яка країна після потрясінь, чи це Велика депресія, чи це війна, революція, будь-яка країна, успішна країна, і ви можете це перевірити у всіх джерелах, починала своє відродження з університетів. Коли свідома еліта, бізнес розуміє, що потрібно розвернутися в сторону освіти, підтримати фінансово, підтримати ресурсно, тоді країна семимильними кроками йде до майбутнього. І це майбутнє стає сталим, стає зрозумілим і стає прогнозованим. Ось що важливо зрозуміти, що велика перемога України після фізичної перемоги почнеться з відродження освіти. І ми дуже на вас сподіваємося. Ви нам дуже потрібні. Нам потрібна країна молодих лідерів, які не бояться приймати рішення, які беруть на себе відповідальність і йдуть в світ, гордо розуміючи свої цінності. І сьогодні, вибачте, але я порівняю вас з тими священнослужителями, які йдуть в маси. Тому що ви ті, хто змінить парадигму, яку ми називаємо, пам'ятаєте, бочка солоних огірків. Що якщо взяти свіжий огірок, покласти в бочку з солоними огірками, то що стає з цим огірком? Він стає спочатку малосольним, потім він стає солоним. І ми говоримо такими відстороненими фразами, що ну це ж суспільство таке, він не міг бути іншим, бо оточення було таким. Ні. Ви ті, хто сформує нову парадигму розвитку. Ви ті, хто стане свіжими, і вас вже не порівняють з минулим. Ви тут створили критичну масу. Ваша кількість. От сьогодні в залі 150 чоловік, в академії декілька тисяч, випускників декілька десятків тисяч. І це є та критична маса змін, яка потрібна Україні. І саме від ваших рішень, саме від вашого відповідального лідерства все зміниться в цій країні. І відродження країни почнеться з відродження університетів і з лідируючої ролі випускників цих університетів. Найвищу роль я сміливістю можу відвести Острозькій академії, тому що весь викладацький склад, весь студентський склад і ті старійшини, ті патріархи, які ведуть вас далі, заслуговують на це. Я хочу, щоб ви поаплодували самі собі зараз. Наступне, що хочу відкрити для вас, це істина, яку ви знаєте, але повторю. Лідер – це той, хто не опускає руки.
Тільки зайняті руки не можуть опуститись. Тому ваш щодень має бути наповнений діями. Ви маєте не просто медитувати, ви маєте планувати і діяти. Нам сьогодні дуже важлива дія. Слова – це лише дороговказ, а от дії – це є результат. Тому займайте свої руки, займайте свої голови, займайте свою душу тільки правильними речами. Наповнюйте свій день змістом, наповнюйте сенсом і показуйте приклад. Це дуже важливо, щоб ви були постійно в дії. Випускники Острозької академії – це люди дії. Запам'ятайте це. Наступне – залученість. Згуртовуйте навколо себе, показуйте приклад. Деякі дослідження говорять, що лише 7% людей схильні до лідерства. Я впевнений, що це не про Острозьку академію, тому що лише певна кількість людей може вступити в Острозьку академію, потрапити сюди. І сюди вже приходять люди готові, люди дії, люди змін. І статистика про лідерство не працює тут, тому що ви всі в своїх сферах, в своїх напрямках ви будете лідерами, ви вже є ними. Тому залучайте, показуйте приклад, ведіть за собою. Це важливо. Адаптивність. Також риса, яка має бути притаманна лідеру. Обставини будуть постійно змінюватися. І ви пам'ятаєте про промову Черчилля, який сказав величезну промову аж з трьох фраз. Ніколи не здавайтесь, ніколи не здавайтесь і ніколи не здавайтесь. Це була легендарна промова, але в ній суть. Це прем'єр-міністр країни, яка воювала 7 років. І це людина, яка пройшла через всі випробування, і вона зрозуміла одну річ – ніколи не здавайтесь. Ми, на жаль, приречені будемо до нового майбутнього. Так, можливо, слово мілітарі, можливо, слово військова підготовка, готовність дати відсіч, можливо, це буде нашим словом синонімом до України. Але ми маємо бути готові. І по власному досвіду, і по досвіду кожного з вас, коли ти готовий, то з тобою чомусь набагато менше трапляється гірших ситуацій. Тому що ти морально, ти прийняв рішення, ти готовий до цього кроку. І якщо ти до цього кроку готовий, то вищі сили, бачачи це, вони не дають тобі випробування, тому що знають, що ти з цим справишся. І взагалі випробування, які йдуть на кожну країну, це випробування для, а не за щось. І от коли ми з вами сприймаємо наше життя як уроки для чогось, а не за щось як покарання, то стає все на свої місця. Ви тут для чогось. Ви тут для того, щоб отримати певні знання, отримати коннект з друзями, створити цей нетворк-систему, цей плацдарм для вашого подальшого майбутнього. Друзі, те, з ким ви сьогодні вчитесь, це є ваша основа ком'юніті в В подальшому житті. Спільноти працюють. Сьогодні ми бачимо, як під час війни спільноти працюють, коли університетські братства, коли міста-побратими, коли ті, з ким ви в певних кругах зв'язані в одну спільноту, починають один одному допомагати набагато швидше, ніж просто аморфні маси, натовп. Тому об'єднуйтесь в спільноти. Ці спільноти мають бути дуже наповнені змістом, наповнені сенсом. І важливий момент. Історію творять не ті, хто десь далеко. Історію творять ті, хто тут, сьогодні, з маленьких містечок, з сіл, народившись, отримав зерно українця і не побоявся. Те, що говорив сьогодні Ігор Демидович про те, що ми з паном Михайлом зробили для академії, повірте, це також присутність певного авантюризму. Тому авантюризм має бути в кожного лідера. І я впевнений, що якби пан ректор не був здоровим, в хорошому сенсі слова, авантюристом, то тут максимум, мабуть, був би коледж. А сьогодні це центр освіти. Тому що у нього є здоровий авантюризм, у нього є виклик самому собі. Ставте великі цілі, великого бажайте. І ваші цілі мають бути досягнені. Один приклад зі спорту. Чим більше мішень, тим важче в неї промахнутися. Тому беріть цю велику мішень, ідіть до неї. Благодійний вечір. Дякую за те, що ви оцінили цю дію. Друзі, це про віру в вас. І коли ми починали благодійний вечір, ми були на межі сприйняття, чи у нас все вийде, чи ми помилимося. І не доберемо якоїсь мети, не доформуємо стипендіального фонду. Це був виклик для нас, для команди, тому що зробити благодійний вечір і не досягнути мети – це фіаско. Але в нас був вибір між ризик фіаско чи забезпечити факультет національної безпеки цими стипендіями. І коли ми поставили на шальки, то питання само собою знялося. Ми не мали права на фіаско, ми не мали права на помилку, тому що у нас була світла мета. А навколо світлої мети об'єднується. І це не є моя заслуга. Я щиро дякую тим, хто доєднався, в тому числі і сьогодні наступний інаугурант. Всі доєдналися, тому що мета була класна. Мета була світла і дуже велика. Тому, лідери, майбутнє України, ставте високі цілі, ставте велику мету, йдіть до неї. І крайнє моє побажання, знаєте що? Робіть це з посмішкою. Робіть з посмішкою, тому що досягати цілей, посміхаючись, набагато приємніше. І сьогодні важлива риса лідера – це життєва енергія.
Коли ти наповнений цією життєвою енергією, люди тягнуться до тебе. Коли ти робиш це з кислим лицем, то, вибачте, навіть ректору гроші ніж ніхто не дасть. Так що <laughs> у вас є приклади, у вас є історія успіху. І головне, що у вас є майбутнє. Майбутнє засноване на тому, що ви вже отримали від Острозької академії. І вийшовши з цих стін, пам'ятайте про аламні, пам'ятайте про вашу спільноту випускників. Це має бути така впевнена колона підтримки України і драйвером змін. Спільнота випускників Острозької академії – це фундамент якісних змін в країні. Друзі, я вам щиро дякую за цю хвилюючу мить сьогодні. І я вам дякую за посмішки. Я вам дякую за енергетику, я вам дякую за впевненість, що коли наше покоління відійде, ваше покоління стане в ряди і скаже: дякуємо за приклад, у нас є свій досвід, і ми йдемо далі творити свою історію. Щиро вам дякую. Віват Академія і слава Україні!